Друзі, вітаю! Мабуть, вусатий бульбофюрер таки дострибався. З Красної площі його напівпритомного доводилося вивозити на бульбомобілі. Він навіть не потрапив на прийом до Путіна із іншими його кишеньковими азіатами. А ще нещодавно Лукашенко погрожував, що дійде до Ла-Маншу, та грозився застосувати ядерну зброю, яку Путін йому так і не передав. Сьогоднішній випуск про Білорусь і тамтешніх представників совітської вати. Несемося.
А мы могли не начинать 24 февраля после того, что мы видели, происходит?
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Заднюю никто не даст больше, кроме нас. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. И нас ждет
Резиновая попа.
Отже, протягом усього параду Побєдобєсія 9 травня на Красній площі в Москві увага глядачів була прикута не до іграшкових солдатиків-курсантів, не до пила і навіть не до азійських гостей, а до Лукашенка. Білоруський ватажок сидів із виглядом прокислого драника, мружився і думав, здається, не про ядерну ракету, яку Путін йому пообіцяв, а тепер возить по Червоній площі, а, мабуть, на якісь свої лукашенківські теми. Можливо, сумував, що вже всіх пересаджав і більше нема кого. Можливо, згадав, що не захопив із собою в Москву нові контурні карти, а може, переживав, як там без нього живе його мохнатий шпіц у Мінську. Утім, все насправді виявилося прозаїчніше. Лукашенкові було погано. Фотографи помітили, що в нього перев'язана рука, а після того, як парадобєсія скінчилася, бульбуватий нишком втік від Путіна, сів на медичний бульбомобіль, поїхав у лікарню буцімто під крапельницю. Вже ввечері його привезли в Мінськ покладати квіти у себе вдома, і тут він помітно шкутильгав. Окрема історія – це ось ця пенсійна група підтримки, яка звезена для того, аби зробити вигляд цього дійства більш ветеранним. Це окрема історія. До слова, самого Путіна на параді в Москві, як виявилося, оточували справжні столітні діди, так. Тільки вони були ніфіга не ветерани, а чекісти. 98-річний Юрій Двойкін сидів поруч із Пуйлом. У 42-му році він записався в армію добровольцем, але на фронт так і не потрапив. І після закінчення школи снайперів у 44-му його у складі НКВС відправили до Львівської області виконувати операції з ліквідації націоналістичного підпілля на території Західної України.
Це, знаєте, дуже символічно, і це багато говорить те, що він сидить із пилом, про ту війну, яку, в принципі, веде, про ту війну і про ті війни, яку, в принципі, веде Москва. І ось цей парад упирів намагалися легалізувати своєю присутністю азійські диктатори і Лукашенко. Стосовно лукашенківського стану здоров'я, то дуже іронічно виглядає, що диктатор, який робив вигляд, що грає в хокей, пірнає в ополонки, бігає десь там постійно і щось копає на камеру, так швидко здав.
Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. Это холодильник. Это самое лучшее здоровье.
З іншої сторони, ми ж пам'ятаємо, як він ставився до свого здоров'я за час пандемії ковіду. І якимось серйозним ставленням до лікування та профілактики він ніколи не відзначався.
Лучше, чем спорт, особенно лед, холодильник этот. Антивирусное лекарство, самое настоящее. Ну правильно, сыры – это антиковидное хорошее лекарство, чтобы вы знали. COVID-19 не любит высоких температур. Надо чаще в парилку ходить, сухую. Если с сауны выйти и помыть не только руки, но и внутрь 100 грамм, то я как человек не пьющий, не пропагандируя это, нормально буду воспринимать. Надо у костра посидеть, погреться, подышать этим дымом, гарью и прочее. Ну, бороться надо. А сливочное масло надо сейчас есть. Кажется, жиры помогают легким бороться с вирусом. Приношу извинения за свой голос. В последнее время приходится очень много говорить. Но самое удивительное, вы сегодня встречаетесь с человеком, который на ногах умудрился перенести коронавирус. Такое вчера заключение врачи сделали. Бессимптомно. Ну, как я и говорил, 97% населения у нас переносят эту заразу бессимптомно.
Є інша версія подій. Лукашенко зімітував хворого, аби не спілкуватися із Путіним і пошвидше звинтити з путінського шабаша. А то раптом, може, й дрон якийсь прилетить. Як би там не було, і варіант хвороби, і варіант її імітації кажуть про те, що Лукашенка дуже скоро може не стати як президента Білорусі. Президента в лапках, звісно. Або через те, що він помре, до слова, не виключено, що його не отруять самі росіяни, або його вже дотиснуть до того, що від влади він буде фактично усунутий, і ним повністю керуватимуть росіяни, або, можливо, когось замість нього поставлять. Гауляйтер росіянин в Білорусі для нас варіант насправді не дуже добрий. І для України є тільки один дійсно хороший варіант усунення Лукашенка. В разі, якщо посипеться політична система Росії, а затим посипеться і сам Лукашенко. До речі, політично-військова система в Росії таки потрошечки сипеться.
И вместо того, чтобы потратить снаряд, убить противника, сохранить жизнь нашего солдата, убивают наших солдат, а счастливый дедушка думает, что ему хорошо. И что делать дальше стране, Если он окажется прав, дай бог всем здоровья. А вот что делать стране, что делать нашим детям, внукам, будущему России, и как выиграть войну, если вдруг случайно, я просто предполагаю, окажется, что этот дедушка законченный мудак?
Так от, а посипатися на Росії уся ця їхня вертикаль може лише у разі успіхів Збройних сил України. Тому не забувайте про донати, любі мої друзі, будь-які через перевірені фонди вашим знайомим волонтерам. До слова, моя колега і волонтерка Женя Гончарук, а також Василина Думан збирають на ремонт мавіків для Збройних сил України. Ви можете долучитися до цього збору, підтримати. Внизу я залишу всі посилання та реквізити. І лише від успіхів Збройних сил України залежить те, що буде з Росією та що буде із Білоруссю. Перша має розвалитися, а друга має бути вільною. Ну а поки Лукашенко бігає по лісах із Азарьонком та кувалдою, намагаючись налякати біловіжських бобрів.
Чтоб знали.
Жалюгідно. Лукашенко дійсно хворий. І хвора Білорусь. Лукашенка вже не вилікувати, можна вилікувати Білорусь від Лукашенка. Друзі, на цьому поки що все. Дякую тим, хто підтримує цей YouTube канал через посилання на Монобанк, через YouTube спонсорство, через Patreon чи ресурс BuyMeACoffee. Внизу є всі посилання. На цьому все. Підтримуйте Збройні Сили і будьмо гідними. Па-па.
В Свислочском районе милиционерами изъято и уничтожено более 6 тонн браги и 60 литров самогона. Двое местных жителей организовали бровар на колесах. У старого УАЗика срезали крышу, куда варили самогонный аппарат. Затем крыша была установлена на место. Таким образом, постоянно меняя локации, бутлегеры рассчитывали на максимальную конфиденциальность своего бизнеса, но все же попались в поле зрения правоохранителей. Также изъято еще два автомобиля, обеспечивающих процесс изготовления самогона. В одном из них был котел, в другом – мука. Проводится проверка.